Всім доброго дня! У нас сьогодні таке буде відео по численному проханню моїх любимих підписчиків на YouTube каналі. А так як у нас блог все про гортензію, про її вирощування, як її розмножувати, як її підживлювати, все про гортензію, то сьогодні я вам хочу показати свій досвід, чисто свій, як я підживлюю волотисту, древовидну і крупнолисну гортензію весною. Сьогодні у нас двадцять третє березня дві тисячі двадцять четвертого року. І цим відео я його хочу, я ці всі відео про підживлення я хочу розділити на три блоки. Буде, піджи, буде відео одне весняне підживлення, потім літнє і осіннє. Може буде ще якісь два відео, чисто е, додаткове підживлення. Е, я спочатку думала, що треба зробити відео одне таке. Але розумієте, воно настільки буде велике, що його неспроможно буде потім, наприклад, якщо вам треба підживити гортензію, і ви не знаєте як восени, то вам треба подивитися півгодини відео, як підживляти весною і осінню. А може я ці відео якісь і скомпоную потім в одне, але в даний час я хочу зробити такими блоками іменно підживлення гортензії посезонно. І, значить, що я сьогодні буду робити? Сьогодні у нас тепло, слава Богу, вже так потепліло трошечки. Я вам показую, чим я буду її підживлювати і як я буду це робити. Що нам для цього потрібно? Нам потрібно буде відро, любе. Я вам показую, у мене отаке відро п'ятилітрове. Ви можете взяти любе. Нам для цього потрібно буде сірка. Сірку можна купити в будь-якому магазині, там, де продається все для рослин. Сірка колоїдна, дев'яносто дев'ять відсотків, значить, для підживлення гортензії, магнолії, хвойних і лохини. Отака. Значить, беремо пропорцію, в залежності від того, стільки у вас рослин. Я буду брати, у мене два кілограма сірки, два пакета таких. Також у мене тут, ось, бачите, три кілограма Значить, азота. З азота я беру е, аміачну селітру. Значить, та, що швидко розчиняється, бо зараз у нас вроді би будуть дощі, і треба підживити, щоб, бо це все воно в гранулах, і коли буде так іти два-три дні йти дощ, то вони гарно розтане і попаде в, під рослину. Те, що нам і треба. Значить, для чого нам потрібен азот? Для того, щоб рослина пробудилася і почала викидати бруньки і почала наливатися, пішло соковиділення. Для чого нам потрібна сірка? Сірка нам потрібна для того, щоб підкислити ґрунт. Хочу зауважити, хто може не знає, що сірка, вона дуже погано розчиняється. Так що некоторі там, я бачила, показують, що просто підсипають її отак під круг. Я цього не роблю, я вам покажу зараз на прикладі, як я це роблю. Мені, наприклад, не подобається, коли ця сірка лежить до літа жовтими такими гранулами під кущами. Мені це не подобається, бо вона дуже погано розчиняється. Я її все одно засипаю під гортензію. І чому я зараз вам покажу це відео, як я упростила собі цю роботу, як я роблю. І нам ще потрібно буде, це я роблю, я беру кемера зелена, бачите, значить, це добриво. Тут, значить, уже йде вісімнадцять азота, вісім фосфора і дванадцять калія. Це весна, весна-літо, така вона кемера. От. Я її теж беру, теж два кілограма. Все в пропорції однаково, тільки азота буде більше. І оці три, три компонента я всі буду змішувати в такому відрі. Покажу вам. І така буде красива зелено-жовто-біла така підсипка, як на паску. От, що ми на пасочку посипаємо. От. І таким чином це буде весняне підживлення. Багато людей мене запитували, чи можна користуватися нітроамофоскою. Можна. Чи можна суперфосфатом? Можна. Усіми цими добривами можна також підсипати. Ну я цього не роблю, тому що в цій кемері тут є вже і азот, і фосфор, і калій, і мікро-макроелементи. І я щось мені більше подобається або Яраміла, або Кемера Люкс. Мені вона більше подобається, чим, наприклад, нітроамофоска. Вона, звісно, дешевша в половину нітроамофоска, тому що кемера вона два рази дорожча.
То я люблю свої рослини і дозволяю їм трошечки пожирувати. Це, знаєте, як можна зрівняти, коли ми щось їмо. Можна купляти щось подешевше, можна купляти щось подорожче. І ми ж їмо те, що добріше, і рослини точно так же. І я люблю свої гортензії, і я їм дозволяю теж трошки пожирувати і побавитися таким добривом добрим, якіснішим більше можна сказати. Можна, якщо немає у вас аміачної селітри, можна карбамід. Но я використовую весною іменно аміачну селітру. Такі ж оце добриво, що ми зараз змішаємо, його також можна використовувати під хвойні рослини. Під туї, можжевельники, ялиці, сосни, під все можна підсипати. Я спочатку зроблю, зараз намішаю собі під гортензії, бо гортензій в мене дуже багато, дуже багато. А потім е, все, що залишиться, домішаю і таким же чином підживлю е, хвойні рослини. У мене їх теж дуже багато на подвір'ї. Якщо вам це відео сподобається, будь ласка, поставте вподобайку, підписуйтеся на наш YouTube канал. У нас все цікаве про гортензії. І я вдячна тим, хто підписався на наш YouTube канал, хто ставить вподобайки, хто пише коментарі. Я вам дуже-дуже вдячна. Дуже-дуже вдячна. А також під цим відео, завжди практично під кожним відео є посилання на нашу групу в Вайбері. У нас дуже велика група в Вайбері, там все про продаж гортензії. Там і продаж, там, е, значить, е, усе про продаж. Так що ссылочка під цим відео буде групу в Вайбері, так же само є ссылочка на Інстаграм, там теж все про гортензію. І в Тіктокі ми проводимо прямі ефіри. Також ссылка на Тікток канал. Так що, якщо ви любитель гортенземан, у нас і називається так канал Гортенземанка. Так що, будь ласочка, по всім посиланням можете зайти, зареєструватися і бути завжди з нами. Тому що в нас дуже цікаві відео проходять в TikTok. Я так ще планую, що будуть відео і на YouTube каналі. На YouTube каналі чому? Тому що багато підписчиків у мене на YouTube каналі, вже майже чотири тисячі. І на YouTube каналі там теж можна спілкуватися з вами, проводити прямі ефіри. Коли ви мені задаєте питання, я вам відповідаю. І от е, зараз у нас буде такий анонс. Я, ми отримуємо саджанці з Голландії, крупнолисної гортензії. І іменно на YouTube-каналі, іменно в прямому ефірі я вам хочу показати, що ми отримуємо, яке ми отримуємо. І щоб ви були в курсі тих всіх нових сортів, які будуть заходити до нас в Україну. А зараз йдемо до мене на подвір'я, і я вам покажу, як я підживлюю гортензію восени. Весна, всі люблять цю домашню роботу, я її просто обожнюю, вона хоч і важка, але я її обожнюю, особливо весняну. І у мене таке, знаєте, завжди прилив енергії, емоції, тому що все прокидається і прокидається так же само і наше життя з вами після якоїсь там зими, після тяжкої зими. У нас все-таки зараз дуже тяжкий період в Україні. Але зробимо Україну квітучою. Зробимо Україну такою, щоб у кожному подвір'ї була гортензія. У кожному. І щоб ви про все це знали з наших YouTube-каналів. Тому що інформації дуже мало, є люди, які взагалі не знають, що таке гортензія. І ви знаєте, в мене така місія, я для себе це зробила, що я хочу вас навчити, поділитися своїм досвідом, як за цією красивенною квіткою, як її вирощувати, як її розмножувати, як її купувати і де її купувати. Так що пішли до мене на подвір'я. Я вже не раз знімала свої гортензії, і кожен раз, коли ви бачите отак гортензію, це на штамбі, пінкі-вінкі, мені всіда під відео пишуть, хто не знає, чому ви ваші гортензії садите в горщиках. Ще раз хочу вам сказати, що це не горщик, це приствольний круг, який продається в Епіцентрі, вони продаються везде, такі на метраж. Є по десять метрів, є по двадцять, вони є зелені, чорні, коричневі, різної в конфігурації. Це для того, щоб, зараз я вам покажу, для того, щоб дуже зручно було поливати. Значить, і покажу я вам зараз іменно Чому я це так роблю? Чому в мене ці приствольні круги і чому мені так потім зручно їх іменно поливати, удобряти і взагалі все робити. Тут у мене ряд посаджено гортензії, ще тут будуть додаватися вони. Це ось бонфаєр, це ось на штамбі я формую, це мій саджанець, він буде в два ствола. Бачите, два, дві гілочки, вони зв'язані на штамбі. Я хочу тут зробити, щоб підняти гортензію приблизно на сантиметрів шістдесят. І зараз покажу вам, одягну перчатки і покажу вам, як я це роблю. Е, значить, у відрі, бачите, те, що я вам говорила, я змішала всі три компоненти. Сюди можна додати і осмокот, або базакот, або екот. Також можна додати. Но я цього не роблю, тому що зараз ще холодно і це добриво працювати не буде. Воно буде лежати півтора місяці приблизно в землі. Звісно, робота двойна буде, але я роблю так, я сюди не додаю добриво пролонгованої дії. Значить, перше, що тут розтане під дощем, це аміачна селітра, біленьке. Потім розтане кімера, а з жовті оці гранулки, сіра, вона буде в землі довгенько. В залежності від того, як ви будете поливати. Але якщо ви її змішаєте із землею, то вона розтвориться швидше. Так що зараз вам покажу, одягну перчатки. Значить, це в мене я вам вже показувала, що це, значить, гортензія. Вона в мене вся, бачите, замульчирована. Навіть не видно приствольного кругу, тому що в мене тут хвойний опад і кора з хвойного дерева. Зараз я це все покажу вам, як у мене вони. Я їх так мульчирую, що я їх не поливаю дуже часто. І для чого цей приствольний круг? Бачите, я забираю отсюди дуже багато хвойного опада, який замульчирований був взимку, і так же само вона замульчирована і на зиму. Літку вона не так висихає, цей, не так треба часто поливати.
Бачите, як я сажу гортензії. Ще я вам покажу відео, як я сажу гортензію іменно волотисту. Зараз ми будемо підживлювати волотисту гортензію. Ну, у мене всі гортензії так посаджені. Усі. Вони приблизно, бачите, посаджені в землю на оцей приствольний круг. Бачите, ось він. Він тут так собирається. І коли ви поливаєте, то вся вода, от у мене навіть норма така є, я просто наливаю так води сюди, вона потихеньку входить, і вся вода, вона не розтікається, це економія води, і так, ну економія багато чого. І от дивіться, я беру зараз, так, зрихлюю землю. Вона тут доволі таки влажна, тому що дуже багато мульчі. І гортензія комфортно себе чувствує. Вона чувствує себе і літом, і зимою. Вона і зберігається влага. А це е, дуже гор, е, рослина, яка любить воду. І от дивіться, беру я цей підсипку оцю, отак її посипаю. Отак. Потім змішую з землею обов'язково. Якщо ви так підсипете його, то буде довго розтворятися сірка. Азот він швидко розтане, а сірка буде дуже довго. А вам треба змішати його із влагою, сірку, щоб вона зараз підкислила ґрунт вам. Значить, і для рослини, коли ви отак зрихлюєте землю під, над нею, це теж дуже добре для рослини. І ще ці круги у мене, я ще буду покажу вам відео, як я борюся із майським, лічинкою майського жука, то мені ці круги, вони мене просто спасають, коли я підливаю для них таку страву, що цей майський жук потім під гортензією не живе. Я його таким чином виганяю, він не поселяється в мене під гортензією на цілий сезон. Покажу вам окреме відео. І от бачите, я, значить, підсипала. Пізніше покажу вам, як я буду підживляти точно так же. Ну, принцип той же, що підсипається добриво пролонгованої дії. Ще раз наголошую, ви можете його зараз підсипати, але воно у вас не буде працювати півтора місяці, просто буде лежати під гортензією. Я це роблю окремо. Да, виділяю один день, але я роблю це окремо. От ви це підсипали, засипали хвойним опадом назад.
Обов'язково. Хвойний опад, він дуже гарний для гортензії, отак, тому що він ще дає, теж підкислює ґрунт. У мене тут і кора, і шишки, коротше. І бачите, оце цей, як ви кажете, горшок некоторі, <laughs> це не горщик, це приствольний круг. Все. І тепер, коли зараз підуть дощі, бо передають три дня дощ, воно буде потихеньку розставати, потихеньку буде підживлювати нашу гортензію, і вона буде прокидатися азотом. Із-за азота вона буде прокидатися, а із-за кіммери вона буде живитися мікро-макроелементами, калієм і фосфором. Так що і зараз покажу вам те ж саме, як я буду підживлювати крупнолисну. Точно так же, дивіться, це в мене хамелеон. Точно так же вона в мене не в горшку, а в приствольному кругу. І також замульчована і шишками, і хвойним опадом. Прям вона в мене прям засипана, знаєте, так, конкретно. Щас покажу вам, скільки я сиплю хвойного опаду. Тому що тоді не так треба поливати ці гортензії. Якщо вони у вас просто, знаєте, буває таке, колись я бачила відео, і там у людини аж порепана земля над гортензією. Вона, вона показує в відео, що вона в неї сохне, а сохне вона в неї, тому що вона бідна, жариться, в неї корнева е, вся поверхностна в любої гортензії, крупнолисної і волотистої, древовидної. В неї не йде так, як, наприклад, ствол йде вниз, там, де що вона може там шукати землю. В неї все вона поверхностна ця. Бачите, ось покажу вам, дивіться. Бачите, уже корінь. Він навіть за те, що влажно, він із-за цієї мульчі. А так, тоді буває таке, що в'яне гортензія, бува, дивитеся ви, а вона в'яне у вас, коли таке ото літо спекотне, знаєте. Ось дивіться, бачите, в мене пролонгованої дії базакот посипляний. І от туди-сюди, вроді би з утра вона нічого, а потім тільки сонечко вийшло десь після дванадцяти, і вона раз і уші повісила. Вона повісила уші не із-за того, що вона навіть вас пити хоче, да, там, а із-за того, що перегрівається корнева система. І вона із-за цього уші вішає. Якщо ви її гарно посадите глибоко і так замульчируєте, вона вас, як то кажуть, листя вішати не буде.
І от, значить, дивіться, що ми робимо. Бачите, тут прошлого року добриво. І бачите, ось аж корнева поверхностна, ось вона, бачите, корнева, тому що їй тут добре, і вона її прямо аж наверх пустила, корнева. От навіть якщо можна, то ще нижче посадити. Крупнолисну треба садити ще нижче, на, ну, прям дуже низько. І тоді мульчирувати, оцей приствольний круг, він тоді дуже добре зберігає влагу і мульча. Точно так же беремо, посипаємо. Отак. Зрихлювати тут тяжко, тому що тут ось корнева, бачите? Зрихлювати тут тяжкувато. Просто отак розпрямили і засипали. Так. В крупнолисну гортензію то можна, волотистої такої нема корневої зверху, а в крупнолисної в неї корнева зверху, бачите, показала вам. То її навіть можна трошечки зняти приствольний круг, засипати і також обратно засипати, е, з чим, чим ви мульчируєте. Мені дуже, знаєте, подобається, оце в цьому році хочемо поїхати на шашлики там в ліс, і у мене буде вся сім'я збирати такі шишки. Мені подобається, коли оце в приствольному кругу, навіть не кора, а шишки одні. Але є вони шишки різні. Є такі, які відкрив... розкриваються вони потім, бачите, такі робляться, як йожики. А є шишки, які не розкриваються, такі малесенькі є. Так оце іменно маленькі, треба буде насобирати їх і хочу положити в приствольний круг. От. Вони мені тоді подобаються, бачите, отакі не розкриті. І кислоту вони дають більшу для гортензії. Все, і таким чином. Зараз підуть дощі. Бачите, вже вона викидає знизу. Підуть дощі, і вона вже буде, пожив, поживні речовини підуть, вона прокинуться хорошо бруньки. Але ж дивіться, тут уже бруньки теж вже дивіться які. Сьогодні двадцять третє березня. І ви знаєте, там ще запитували мене, як узнати ремонтантний сорт у крупнолисної гортензії чи не ремонтантний. Ремонтантний сорт завжди весною викидає із низу нові пагони. Це завжди.
Самий перший признак, як розлічити ремонтантний сорт чи ні, це коли у вас крупнолисної гортензія, яка посаджена, і в неї знизу не йдуть нижні пагони. Вона, значить, вона не ремонтантна. Якщо вони йдуть, оце, бачите, знизу нові пагони, які будуть квітнути, це ремонтантність. Тому що що таке ремонтантний сорт? Це той, який квітне на пагонах прошлого року і цього року. А не ремонтантний – це коли квітнуть на пагонах тільки прошлого року. То, як можна сказати, ось дивіться, це гортензія ремонтантна, в неї підуть пагони з оцих бруньок, і вони будуть квітнути. І точно так же будуть квітнути, викине вона ось тут стільки гілок, раз, два, три, чотири, п'ять, шість нових гілок, і ще будуть гілки. Вона викине знизу нові гілки, і вони після цього квітіння заквітнуть ці. Оці. Таким чином вона буде квітнути два рази. А неремонтантний сорт, він квітне всього один раз на пагонах прошлого року. Таким чином ми підживлюємо і древовидну гортензію. У мене всі гортензії, вони в мене усі от так в приствольних кругах на цілий круг замульчировані. Так що роботи в мене багато. Хто додивиться відео до кінця, там буде анонс і цікава інформація для вас. Так що, будь ласка, кому цікаво, додивіться відео до кінця. Ну от, бачите, нічого такого страшного немає. Легко, зручно. Так що поставте вподобайку, якщо вам це відео було корисне. Напишіть коментар, запитуйте, я завжди відповідаю на цікаві коментарі. І ще такий буде анонс. У нас буде розіграш голландського саджанця крупнолисної гортензії, одного із нових гарних сортів. Анонс буде на YouTube каналі і також анонс буде в Інстаграмі і в Тіктокі. Гортензія роз, розігруватися буде велика, дорога. І цей розіграш буде проходити на YouTube каналі. Так що слідкуйте, будь ласка, для того, щоб ви слідкували, значить, не забудьте поставити, нажати на колокольчик, щоб ви не пропустили ні одне моє відео. Так що дякую вам за те, що ви були зі мною. Усі ссилочки під цим відео на всі наші соціальні мережі. Будь ласка, переходьте. Всім дякую, всіх вас люблю і зробимо Україну квітучою.